Я не знаю, що тут ще має бути. Комплект. Ну, коротше, тут є 10, 5 рік, як є. Дата виробництва 10.01.78 року. Якщо мені хтось скаже, куди такий круг треба, де він приміняється, на що він ставиться, буду дуже вдячний. Бачу. Бальзам Абу Сімбел. Аля Симбел. Якщо хтось в темі, що це таке, це все нове не відкрите. Коньяк Тіса. От. Новесеньке. Новесеньке, вон, дивіться. Прям. Привіт, друзі. Ранок після такої досить важкої ночі. Я знову в селі. Планував сьогодні займатися гаражом, продовжити. В тому відео ми ж зробили світло з вами. Але електроенергії нема, тому я не знаю, що буде з освітленням в гаражі. І чи правильно, що я сьогодні приїхав. Хоча от коли приїхав, я вам зараз покажу таке одну цікавинку, заради чого треба було їхати. Щоб нагодувати пухнастиків. Залишити їм ще поїсти. От, вони, чесно, не перевдягтися нічого не встиг, але тому що вони не але, а тому що вони мене самі чуть не з'їли. От, і ці от прекрасні тваринки дуже-дуже хотіли їсти. Ну, хоча цей лівий, це все-таки домашній кіт, а оці чотири, вони вуличні. Но, як ви бачите, вони такі досить масивні. Оця зовсім рижа, це, по ідеї, мама. А ці троє, вони її кошенята. Ну, мабуть, так, я не знаю точно їхньої сімейної ієрархії, але вона, мені здається, яка повністю рижа, от вона мама всіх цих прекрасних створінь. Крім того, сусідського. Ну, він теж приходить поїсти. От. Тому хай їдять. Ми не будемо заважати, хоча, мені здається, вже неможливо заважати. А я перевдягаюсь і в мене є налобний фонарик, буду продовжувати в гаражі. Будемо з вами дивитися, як там то що. Все, поїхали працювати. Дякую, що ви зі мною.
Є один безперечний плюс будинку в селі – це газ. Ну, цього будинку це газ. І хоча світла нема, ну, може і дадуть, а може ні. То в будинку тепло. Ми його трошки залишаємо тут, щоб погрілось, прогрівалось. В будинку не холодно. Насправді навіть дуже тепло. Зараз я тут трошки нагрію речі. Я вам ще скажу одну річ. Заїхав на заправку. В даному випадку це була заправка ОККО, без реклами. І взяв каву і попросив ще, кажу, можна укропу трошки, ну або скільки коштує, щоб залити от такий термос. Ну і ясно, як ясно. І мені його залили безкоштовно. І це дуже приємно. Ну, насправді, коли у всіх є розуміння того, що коїться, коли тобі готові допомогти, тому що насправді тепла вода з собою, хоча тут є газ, можна піти підігріти, правда, я про це подумав вже коли їхав після АЗС, але з собою теплої води можна набирати гарячу, це прям круто, тому дівчатам з АЗС прям дякую-дякую. Тістечко, не, це не тістечко, я не знаю, як це правильно називається, з кленовим сиропом. Це одна із моїх слабкостей. Я не знаю, наскільки класно я їм на камеру. Я сьогодні це побачив. Ось. Тому я поки не буду їсти. А хотів сказати кожному, хто дивиться моє відео, я вам дякую. Дякую всім, хто коментує, всі, хто підтримує. Не в коментарях, а загально. Тут, серед тих, хто дивиться, багато моїх знайомих. Тому от я розумію, що хотілося б, мабуть, динамічніше, щоб було відео, динамічніше відбувалися зміни, але на сьогоднішній день проводити більше, ніж там один світовий день тут нема можливості, і Поки працюємо в такому режимі, і поки там дійсно там підготовка до сміття. Хоча планів насправді дуже-дуже велика кількість стосовно змін тут, в просторі. Щось ще прибирати, в основному там це прибирати поки. Гараж, біля гаража. О, треба розбиратися буде з сараєм. І будемо змінювати. Я думаю, що потрошки-потрошки, ну, ви все побачите, наскільки тут можна все змінити, тому що, ну, насправді тут дуже класна природа, тільки треба немножко привести до ладу і дерева, і все. Ну, дідусь вже був не молодий, тому був дідусем. Так, і понятно, що всю цю територію, то есть з нею працювати це там досить важко. Но працюємо в тому режимі, який можливий. А вам, безперечно, всім, хто гарне пише, хто пише щось не дуже ок, теж нормально, пишіть, можливо, там дійсно там десь щось роблю не так. І за кожен перегляд я вдячний, тому підписуйтесь, якщо ви не підписані. Мені це там додає такої мотивації робити кожне наступне відео. Ну, тому що я бачу, що там трошки зростає перегляди. О, можна ще робити. Падають. Треба працювати з собою. Да? Є мотивація, є дисципліна. Дисципліна, вона дає більше. Тому, але коли це ще і підкріплено мотивацією, то це виглядає і робиться набагато краще. Тому я доїдаю, ще раз кажу, я не знаю, наскільки це буде класно виглядати, як я їм, але доїдаю, гріюсь, якраз речі гріюся, я перевдягаюсь і айда подивимося, чи можна щось зробити в гаражі, а може і світло дадуть, тоді взагалі можна буде там багато чого зробити. Почнемо працювати. Бачите? Їх було п'ятеро, шостий, сьомий. Коротше, котів багато. Так, світла так і нема. Я думаю, що воно може і не з'явитися, а може з'явитися к вечору, ну будемо дивитись. Я включив його. Тут, якщо ви пам'ятаєте, попереднє відео стало вже просторіше. Включив зараз ще налобний свій фонарик включу. Одну секунду, оп, може трошки буде більше. Коротше, тут багато чого викидати, якісь книжки. Воно вже все відсиріло.
От, не зрозуміло, що ну тут таке. Ладно. Ну, все одно зараз тут план на сьогодні все ж таки розчистити тут максимально прохід, винести всі відра з водою, тому що тут в кожному відрі, мабуть, вода. Ну і зайнятися трошечки ще розчисткою тут. До речі, от, знайшов коробку, почав складати сюди всі лампочки і патрони. І, мабуть, так і продовжу, що ще якісь коробки буду знаходити, тому що мені стільки, тут у нас, ну, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість ножовок, мені стільки фактично не по 7, 8, 7, да? 7, 8 і там ще є, стільки не потрібно, треба їх складати, ну, от, щоб вони компактненько лежали всі в одному місці. Ну, так само, як оці от жгути, чи як вони називаються, да? От. Там далі ще висять, тобто вони висять по всьому, чайники висять, там лампочки, там ще щось. З тим треба розбиратися. Тут всі баночки зараз поприбираю. Можливо, там декілька залишу так, щоб були, ну, буде місце. Так буду складати потрошки, потрошки. Ну, дуже за один раз, за один присест нічого не зробиться. От, а перебрати це все треба. Ну, до речі, <laughs> знайшов, я не знаю, що тут ще має бути. Комплект. Ну, коротше, тут є 10, 5, 6, 2 і 1 кілограмова гірки такі. Ну, от, мабуть, тут ще був якась штукенція, яка зважувала, да? Ну, ваги або ще щось, я не знаю. Ну, для чогось вони потрібні. От. Таке, що ще тут? Тут, знову ж таки, гвіздки. От, ну, навіщо мені ці всі свічі, з якими вже нічого не зробиш. Ну, а болти може і знадобляться, як варіант. Треба дивитись. Не знаю, ну це точно треба викидати. Тут плита якась. Коротше, до побачення, телебачення. Рядно. Що тут ще? Що тут тільки немає? Що тут? Ну, патрони мінус. Остальне там теж ще болти, ще ключі, ще якась приблуда. Книжки, вон чиясь, взуття. Вон. Ноги стирчать, бачите?
От. Коротше, складати, не перескладати. О, там люстра, плафон, невідомі речі. Значить, треба це все потрохи. Ну, такі штуки, ну що воно? Я, звісно, все. А, це, мабуть, є то світло, яке тут ще світить. Коротше. Ладно. Вам приємного перегляду. Я маю надію, щось буде цікаво знаходити. Я вам буду показувати. Що це таке? Алмазний круг Полтава. Бачите? Так от. Знайшов алмазний круг Полтава. Що в ньому? Секунду. Круг на що це? Паспорт на алмазний інструмент. От. Ну, вибачаю, що як є. Рік як є. Дата виробництва 10.01.78 року. Якщо мені хтось скаже, куди такий круг треба, де він приміняється, на що він ставиться, буду дуже вдячний. Вон ще одна ножовка. О, пума. Алмазний круг Полтава. Давайте глянемо. Ну, для болтиков, шурупчиков. Штукенция. Короче, перебирати, не перебрати. Ну, спочатку над головою і там будемо. Тому що це якась дічуга. Так. Як шахтар. Пум-пум. Ну, працюємо.
Так. Тут хлама дофіга. Но із цікавого то те, що я тут познаходив. Оп! Так, тихо. Ну, по-перше, якась жовта чи помаранчева штука. Я не знаю, що це. Но їх три в ряд. Мабуть, щось або для води, або ще для чогось. Декілька топорів. Один взагалі вже щось поїло його, бачите? Лежить на підлозі. Не сама надійна штука. Так, це на викид. Все одно я не буду нічого з ним робити. Там ось таке скло. Якщо хтось знає, що це за різнокольорова історія, підкажіть. Ну, бачите, да? Так, що ще? Ось така штука. Нова. Кому потрібно. Я не знаю, як це називається. Бокс чогось. Коротше, резинка така. Ось така от резинка. На якусь автівку. На якусь деталь. Мабуть, щось прикриває. Зовсім нова. Тут лампочки, ну це не так цікаво. Це латунь. Ну, буде як латунь, хоча змазаний, можливо, як кран якийсь перекритий, він і може послужити. Тут купа, купа всього, це ми зрозуміли. Так, о, купа баночок з настоянками, це один момент, дивіться, я такого навіть не бачив. Бальзам або Сімбел. Аля Симбел. Якщо хтось в темі, що це таке, це все нове, не відкрите. Коньяк Тіса. Це, мабуть, настоянка, на яку якась настоянка тут залишилася. Так, це не викидос. Огірок. Колись це. Оп, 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 оп. Як в текілі ящерку хвістом, чи змії, чи ящерки закидують. От тут є огірочок.
Русская водка, київська. От, як ми бачимо, вона закрита. Ну, і вже, мабуть, повидихалася, але таке теж виготовляла. Хортиця, ВІП і Маренго, В'янга. Мені здається, що воно вже точно ніяк. А коньяк Тіса може бути навіть і нічого. Він якого року зараз знайдемо? Оп. 7-го. Це 19, правильно? 19 років. Ну от. І якийсь бальзам. Я не знаю, скільки він може бути. 30 градусів, скільки його можна так тримати, теж невідомо. Ну, як є. А, і, до речі, купа. Я не знаю, на яке авто фари, але це зроблено в Совєтському Союзі, тому є на якийсь такий автомобіль. Є дві жовтих. Ось така. Така. От. Новесеньке. Новесеньке, вон, дивіться. Прям помити, вимити їх і будуть так світити, що це. Можна хоч на кожному куту повісити, поставити лампочку у них, і вони будуть. О, дивіться. О. Ну, зараз це поскладаю. Саме фари викидати я вже ж не буду. От, а все інше на викид. О, тут вивалилося. От, новесенькі ось. Отак. Люди купляли для того, щоб було, і воно так і майже і згнило. Ну, упаковка так собі, ну, як є. От, все інше виливаємо, викидаємо. От. Ну, якщо комусь потрібна така фара, я думаю, що розберемось. Що ще? Ну, я, коротше, складаю те, що може бути теоретично хоча б корисно, а те, що ні, на викид, або складаю на те, щоб це потім, не те, щоб викинути, а може здати на металолом. Тому що стільки ключів, стільки всього мені прям так не потрібно. Ось. Бачите, навіть клема є. Навіщо кому клема потрібна, не зрозуміло. Добре. Все, па-па. Ну, я ще не прощаюсь.
Друзі, я вже там другий фонарик посадив. Ну що, пропрацював? О, три великих пакета чоботі, чотири маленьких. А тут, ніби нічого не змінилося. <laughs> Це так капець. Але зараз буде сенсація. Я маю надію, з жартами у всіх все добре. Тут от була така ящичок, він був закритий на оцю пластмаску. Кудись вона впала. Ладно, коротше, я відкриваю. Тут бачу там телефон, два, один такий помаранчевий, червоний, там ще є телефон, там є ще телефон, і тут якісь лампи, як завжди, там зарядна. Коротше, ну, у діда тут різне є. Беру перший телефон, ну що так подивитися, цікаво, де воно виготовлено. І опа! Тесла! Чехословакія. Другий. Тесла. Чехословакія. Ну, виходить, що я в гаражі знайшов дві Тесли. Як є. Я навіть їх викидати не буду, ну, по-перше, з Чехословакії вже не існує, а по-друге, ну, та й Тесла, хай буде. Вони так дуже, дуже класно тут стояло, нікому не заважає, поки я туди все одно не доберусь. Мені прибирати тут є що. Ну, по факту, я тут трошки поскладав. Хоча б знаю, де молоток знаходиться, де топор. Тут трохи докидав, я навіть не складав, а накидав. Тільки викидаєш, тут щось ще знаходиться, воно звідкись падає, нападає і так далі. От. Так що я зараз піду поїм. Світло поки так і не дали. Хотілося б, щоб дали, і вже хоча б подивитися, тому що, чесно кажучи, без світла ніфіга не видно. Поки придивишся, що це, подивишся, що ти взагалі в руках тримаєш, вже, ну, більше часу уходить. От. А так, ну, все одно, тут вже не висить.
Залишилось внизу подивитись, ну чи встигну сьогодні, тому що зараз темніше рано, і якщо воно зараз потемніше, то буде так собі історія. А, о, я ж забув вам показати, дивіться. Я знайшов таку штуку. Це якась дрель. Я навіть не знаю, як ця штука знімається, чесно кажучи. Ну, от, по-перше, вона от виглядає, от така. Оп, от так виглядає. Ось. Ну, прикольно. Вона, я не знаю, наскільки вона мені потрібна, <laughs> просто вона виглядає досить прикольно. Все інше поки все. Ну, поки все, поки як. Поки я пішов поїм. Давайте з вами перекусимо. Зараз я тільки телефони назад кину. Перекусимо і будемо дивитися, що робимо далі. Друзі, світла все одно нема. Фонарик я не взяв, а точніше два посадив. Поки собі буду трошечки поїсти, готувати, щоб перекусити. От, поспілкуємось. Я розумію, що, чесно кажучи, до речі, кипяточок залишився, а це вже пройшло 5 годин. Я зараз теж пакетики заварю. От. Про що я? Я розумію, що гараж, чесно кажучи, якщо дивитися, я його прибираю, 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 що я там тільки не знаходжу. Невідомо без світла, чи зможу я цим пропрацювати, чи ні. Чи взагалі воно працює, чи його викидати. Ну, поки не зрозуміло багато чого. Ось. Але і мені здається, що вам може бути трошечки нецікаво, коли ви такі дивитесь, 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 а 15 серія, ну, правда, не 15, але все одно, 15 серія, те саме, да? Тобто подивились 15 хвилин, а там нічого не змінилось. Тому я думаю, що найближчих пару серій будуть з квартири. Є в планах трошки також позмінювати, додати десь шафу, десь поличку повісити, зібрати, і я буду це вам показувати. За цей час, я думаю, що це 2-3 тижні, як, мабуть, вже класик казав. За цей час я ще буду сюди приїздити, прибирати, це буду знімати і спробую викласти вам одним якимось Там щось ходить чи що. Одним відео, щоб ви побачили хоча б там, дай Бог, дав якусь там праву половину більш гарну, ніж зараз. Тому що там, якщо чесно, я пропрацював 4 години, заморився, втомився, а якщо подивитися, то ніби так, як будто все таки лежить. Тільки воно є ж 5 пакетів, правильно, там чи скільки там, 2 3 великих, 4 маленьких. Ну, є ці пакети. Значить, зроблено. Тобто робота робиться, але речей настільки багато, що вони непомітні. Тому зараз буду. У мене сьогодні, зараз вам покажу, що я буду їсти. От. Так, у мене сьогодні індичка делікатна, сирочок, хлібчик смачний, і чай. І забув. І булочка з маком. А я поки... А ну-ка, повернемось. Повернувся. А я поки буду їсти, поїм, приберусь, ну, буду пакети вже позбираю, не буду цього показувати. Якщо дадуть світло, я з'явлюсь. Якщо ні, я всім вам ще раз вдячний за те, що ви дивитесь, продивляйтесь кожне відео, лайкайте, підписуйтесь, коментуйте. Є бажання, щоб канал розвивався і, ну, більше мотивації, більше відео виходило. Спробую робити їх більш якісним. Тому бережіть себе, світло буде, ми все віримо, тому все буде добре. Всім па-па.